Урок навчання грамоти. Сядьте, діти, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, свої плечі розведіть. Усі дітки посміхніться, веселіше подивіться. Тож на урок навчання грамоти нам потрібен буквар, ану готуйте його на столі, також зошит, наші з вами прописи, ми з вами всі їх вже знаємо, ручка, кольорові олівці та звичайний олівець. Приготуйте, щоб перед вами все це було на столі. І почнемо сьогоднішній урок. І сьогодні в нас нова тема. Ми вже познайомились з багатьма словами, які відповідають на питання хто, що. Пам'ятаємо, хто в нас звертання до істоти, що звертання до неістоти. Наприклад, до слова стіл ми задамо питання що, а до слова учитель слово хто. Так само ми говорили про слова, які називають кількість предметів, вони відповідають на питання скільки. Зазвичай це 1, 2, 3, 4 і так далі. Також про слова назви ознак предметів. Який, яка, яке, які. Наприклад, стигла груша. Груша відповідає на питання що, а слово стигла на питання яка. Чи на всі питання ми з вами роздивилися? Також було питання, що робить. Це у нас слова назви дій предметів. Ну, наприклад, предмет буде дівчинка. Так, ми задамо питання хто, адже це жива істота. А якщо я скажу дівчинка малює, то слово малює буде відповідати на питання, що робить. І оце слово це буде назва дії, яку виконує дівчинка. Коротко пригадали? А тепер поговоримо сьогодні про речення. І дізнаємося з вами, що ж це таке. Для початку сіли рівненько. Я декілька разів повторю таку цікаву скоромовку, а вам потрібно її запам'ятати і спробувати повторити. Спочатку повторюєте перший рядок, потім другий, третій і четвертий. Можна зупиняти відео в будь-якому моменті. Тож, життєрадісні жирафи узяли журнали з шафи, його жужмили і м'яли, все одно не прочитали. Чому це називається не віршик, а скоромовка? Скоромовку потрібно читати швидко. Робота з нею така. Життєрадісні жирафи узяли журнал із шафи, його жужмили і м'яли, все одно не прочитали. Так, бачите, трошки швидше прочитала. Можна прочитати і ще швидше. Життєрадісні жирафи узяли журнал із шафи, його жужмили і м'яли, все одно не прочитали.
Так, дивіться, можливо, не дуже точно. Тобто, коли ви більш ознайомились із цим віршиком, ви можете читати все швидше і швидше, і це буде така скоромовка. Тож давайте ще раз повільно, а ви пробуєте повторити рядочок після мене. Я говорю рядочок, зупиняйте відео, повторюєте, продовжуєте відео, там знову буде рядочок, і так працюємо. Життєрадісні жирафи узяли журнал із шафи. Повторюємо тепер два рядочки разом. Життєрадісні жирафи узяли журнал із шафи. Так, можна повторити декілька разів і продовжуємо далі. Його жужмили і м'яли, все одно не прочитали. Ану іще раз кінець. Його жужмили і м'яли, все одно не прочитали. Таким чином пробуємо повторити весь віршик, всю скоромовку. Життєрадісні жирафи узяли журнал із шафи. Його жужмили і м'яли, все одно не прочитали. Дітки, надіюсь, ви запам'ятали. Можна повертатися в будь-який момент саме до цієї вправи і спробуйте. Ви маєте повторити рядочок точнісінько. Тож, і ми з вами продовжимо. Дітки, ось оця скоромовка має речення. Подивіться, у речення є початок і кінець. В даному випадку життєрадісні жирафи узяли журнал із шафи. Подивіться, хтось щось зробив. У реченні завжди хтось щось зробив. Ви розмовляєте реченнями. Наприклад, якщо я скажу «я пішла гуляти», це буде речення. І зараз те, що я розмовляю, це речення. Я будую їх. Речення можна сказати найрізноманітніші. Наприклад, якщо я вас на уроці, згадайте, як ми сидимо на уроці, я вас питаю, що зображено на малюнку? А ви говорите, я бачу на малюнку мавпу. То ось це, що ви сказали, і буде реченням. Тож далі ми продовжимо з таким цікавим віршиком. Вам потрібно його прослухати. Сідаємо рівненько і слухаємо. Називається «Чим пахнуть ремесла». Автор Джанні Родарі. Мають ремесла свої аромати. Тісто в пекарні пахне малята. Мимо столярні пройдете зрання. Гостро запахне стружка духмяна. Лаком і фарбою пахне маляр. Цеглою муляр, замазкою скляр.
Куртка шоферська пахне бензином, одяг робочий мастилом машинним. Пахне кондитер мускатами, тминами, лікар аптекою і вітамінами. А хлібороби, що ходять за плугом, пахнуть землею, полем і лугом. Морем і рибою пахне рибак. Тільки неробство не пахне ніяк. Ледар пахтиться духами старанно, та пахне він, діти, усе ж препогано. Спробуйте згадати, які професії названо у віршику. Столяр, маляр, шофер. Так? Далі продовжуйте цей список. Спробуйте згадати всі і назвати їх услух. А зараз відгадуємо загадку. Різно цеглу викладає, дах старенно покриває, каменяр і покрівельник мають назву будівельник. Дітки, це така людина, це його професія, він будує будинки. Будь-які споруди він будує. Тож, давайте з вами розбиратися. Як ви розумієте слово «будує»? Так, ану поміркували, щось створює, так? Щось будує поступово. Наприклад, якщо я скажу «збудуйте з лего будинок», ви примірно представляєте собі, як це відбувається. Давайте поєднаємо слово «будує» з іншими словами. Наприклад, будує мости. Так, будує будинок. Будує доріжку. Так, спробуйте дати свій варіант. Чи зрозуміло, хто саме будує? От якщо я скажу «будує будинок», чи зрозуміло, хто будує? Ми можемо тільки здогадатися, що це будівельник, але конкретно ніхто не сказав. Будівельник – це така професія, людина працює за цією роботою, але будувати, звісно, може не тільки людина, яка працює саме за цією професією. Будувати може кожен, навіть ви збудувати будиночки зі своїх іграшок. Тож, щоб скласти речення і воно цілісно звучало, нам потрібно сказати, хто або що виконує дію, назвати саму дію, яку він робить, ну і конкретно можна ще додати пару слів. Наприклад, до словосполучення «будує будинок» можна додати слово «будівельник». Будівельник будує будинок. Абсолютно правильно. Або ми могли б сказати «тато». Тато будує будинок. Можна скласти таке речення.
Отже, ці слова будуть не окремі, це буде речення, яке ми зібрали. Ми назвали, хто виконує дію, що конкретно він робить. Будівельник будує будинок. Отже, дітки, запам'ятайте, що речення, будь-яке речення складається зі слів. У реченні можуть бути одне, два, три і більше слів. Щоб скласти речення, потрібно пов'язати слова за змістом так, щоб думка була зрозумілою. Ну, наприклад, якщо я скажу звичайні слова «кішка сидить, собака гризе кінь». Це будуть просто абсолютно випадкові слова. Вони існують одне від одного, але вони не пов'язані ніяким змістом. То речення мають бути такими, щоб думка була зрозумілою, нести якусь думку. В даному випадку ми з вами збудували таке речення, як «будівельник будує дім». Або та сама кішка. Кішка сидить на порозі. Тобто слова мають бути пов'язані однією думкою і повідомляти якусь конкретну думку. Послухайте віршик.
Галина Джимула. Великий дім. Будівельник зводить дім, і поселяться у нім пекар, токар, агроном, диктор, тесля, астроном, скульптор, кухар, модельєр, тренер, космонавт, шофер, вчитель, льотчик, журналіст, ще й уславлений артист. Ось який великий дім.
Місця вистачить усім.
Місця вистачить усім.
Ви прослухали віршика. А зараз влаштовуємось добре і перегляньте, будь ласка, відео.
Після перегляду відео спробуйте сказати, які професії ви побачили, ким хотіли стати дітки? Пожежник, стоматолог, а може побачили когось іще? Давайте подивимось з вами на ось ці речі і спробуємо згадати або впізнати, яка професія робить ці речі. Наприклад, це може робити кондитер, так, він буде робити солодкі речі. Це може робити пекар, так. А це, ну, наприклад, швея. Так, дивіться, скільки професій ми згадали. Ну, а зараз подивіться. Тут представники різноманітних професій. Спробуйте назвати основні предмети, ну, або предмети, які стосуються роботи цих професій, які їм потрібні. Наприклад, ось тут у лікаря фонендоскоп. Так, яке цікаве слово, можливо, почули вперше, це те, що в нього у вухах і він тримає у руці. Те, за допомогою чого він нас слухає. А що потрібно вчителю? Ну, напевно, підручник. Поміркуйте, або указка, або крейда. Спробуйте так само за цією логікою назвати, що потрібно іншим представникам. А я нагадую, не забувайте натискати на паузу. Тож, у нашому з вами зошиті, у наших прописах ми часто будемо бачити ось такі лінії. Перша лінія, подивіться, ось вона така крива, і далі просто прямі лінії. Ці лінії, в кінці, дивіться, крапочка, будуть означати слова у реченні. Ось конкретно оце означає, що тут три слова. Дивлячись на цю картинку, ми зможемо скласти з вами речення, яке складається з трьох слів. Тут у нас представники різних професій. Перукар. Що ми можемо сказати за перукаря? Перукар робить зачіску. Так. Або перукар сушить волосся. Ось вам і речення, в якому несеться певна думка. Ми сказали, хто і що робить, а потім уточнили, що конкретно. Перукар робить зачіску. Далі у нас є кравчиня, ну або швея. Хай буде кравчиня моделює одяг. Ось вам готове речення. Ось така, дивіться, Крива лінія, сама найперша, означає, що це слово з великої літери, це початкове слово, бо далі всі слова будуть йти з маленької літери. Запам'ятайте, у реченні перше слово пишеться з великої літери. Тож, далі в нас є аптекар. Аптекар продає ліки. Бачите, як ми просто склали речення. Ану, спробуйте скласти своє речення про аптекаря. Аптекар тримає таблетки. Ну, припустимо, так воно і є. Дивіться далі, продавчиня. Продавчиня продає товар. І ось ми красиво зробили перше слово з великої літери, і далі ще два слова додали, і ми отримали певну інформацію про те, що продавчиня продає товар. А що ми можемо скласти за двірника? Яке речення? Двірник прибирає вулицю. Молодці, дітки. Так само подивіться, у нас тут ще є хто, ану поміркуйте, і спробуйте скласти якесь своє речення про будь-кого із цих людей. Ну, наприклад, аби я вас запитувала, що відбувається на картинці, ви б також складали речення. Ви б говорили, що тут відбувається, і ми фактично ось з вами тільки що це сказали. Молодці! Тож підсумуємо, з чого складаються речення? Речення складаються із слів, запам'ятайте. Чи можуть речення складати будь-які слова? Ну, звісно, що ні. Вони мають нести в собі якусь певну думку. Отой самий приклад, що я говорила. Якщо я просто з'єднаю будь-які слова, і там не буде ніякої думки, речення у нас не вийде. Спробуйте скласти речення про сьогоднішній урок. Наприклад, я складу таке. Мені дуже сподобався урок. Ось оце і буде речення. А ви спробуйте скласти своє.